А в мене всього там було дві дитини. Це мистецтво виховати дитину. Oh my God.
Знаєш.
<laughs> Баяль, ДВІЖОК. І що там далі?
Всім привіт! Сьогодні у нас на інтерв'ю Еля! У-у! Ну що, Елічка, давай розпочнемо з бліца. Коротесенькі питаннячка для тебе. Буде 5 питань, трішки познайомитись з тобою, що ти за людина, а потім вже блок там великих змістовних запитань. Коли вітати тебе з днем народження? Коли в тебе день народження?
1 березня, в день з Джастіном Бібером.
Ось так. Будемо вітати Джастіна Бібера і тебе 1 березня. Добре, це що за знак зодіаку?
Це рибка. Дуже хороший знак зодіаку.
Рибка, да? Парний знак зодіаку, да? Такий спокійний.
Відносно.
Тобі більш подобається відпочинок біля води чи в горах?
Ой, це складне питання. Я люблю Італію. Там і гори, і море, і взагалі прекрасно.
А, тобто ти італіянська рибка така, да? <laughs> Який в тебе улюблений колір?
Мабуть, білий.
Білий?
Угу.
Колір чистоти. Окей, перейдемо до наступного запитання. Скажи, який фільм тобі більш всього подобається? А можливо, який повпливав на тебе, на твій світогляд? Чи просто кайфовий фільм, який тобі подобається?
Перше, що спадає на думку, це фільм «Прихована краса» з Віллом Смітом. Це перший фільм, на якому я коли-небудь взагалі плакала. Ну, я після цього плакала, це був перший фільм, який такий відкрив мою емпатичність до фільмів, і він дійсно для мене був таким дуже сильним. Він не дуже популярний, але хто не дивився, обов'язково подивіться, бо він дійсно дуже крутий і такий дуже сильний, я б сказала так.
Окей, продовжуючи тему емпатії, скажи, будь ласка, книга. Яка книга тебе більш всього вразила?
А книга Маргарет Тетчер «Мистецтво управління державою». Я навчаюсь на міжнародних відносинах, тож ця тема мені була давно цікава, і мені подобається дізнаватися, як працює світ, всі ці схеми, тіньове правління і тому подібне. Особливо Маргарет Тетчер – це дуже, я вважаю, сильна і важлива фігура в світовій політиці, тому дуже крута книга, дуже раджу навіть тим, хто особливо не цікавиться цією темою, бо досить на диво просто пояснено взагалі, як функціонував світ в той час.
Угу, дякую. І скажи, яка улюблена музика, який жанр або виконавець тобі подобається?
Ой, останнім часом я під час того, як щось там роблю по навчанню, по роботі, люблю слухати розділ в Apple Music Lo-Fi. Це така фонова музичка, і вона досить така прикольна. От останнім часом підсіла саме на це.
Угу. Lo-fi.
Угу.
Цікаво, дякую. Ось такий маленький бліц, познайомитись про твої вподобання.
У нас є декілька питань, які там придумали ми і ставили нам наші читачі в Інстаграмі. Скажи, будь ласка, чи була ти дитиною в дитячому таборі, просто от в якомусь абстрактному дитячому таборі, і твої емоції, якщо ти пам'ятаєш від своєї там найцікавішої зміни, ну взагалі, от дитина, ти дитиною в таборі була, і які твої емоції ти запам'ятала звідти?
Так, я була дуже в багатьох таборах, з дуже популярних «Каштан», зараз називається «Артек Лісовий», колись був «Світанок». Боже, в Проліску була, тобто дуже багато де, мабуть, найяскравіші спогади. Все, що пов'язано з творчістю, сценаріями, з акторською грою, хоч я ніколи себе там не асоціювала особливо з творчою людиною, але десь вийти на сцені пограти, там, бути якимось персонажем, написати сценарій вожатим, допомагати. Це для мене було завжди в кайф, і от табір для мене завжди був такою творчою віддушиною, де я могла максимально там себе реалізувати. Але що пам'ятаю, в таборі я була такою неслухняною дитиною взагалі. Я не слухала нікого, робила, що хотіла. Через це зараз в роботі вожатою я досить так з розумінням ставлюся до таких дівчат, болтушек, таких хі-хі-хі, ха-ха-ха, бо сама такою була. Там напарників можуть вони бісити, казати, ой, як вони задовбали, так себе поводять. А я така, боже, та це ж, ну, це класика жанру, я не знаю, мені так на них тепло дивитися, бо я була абсолютно такою самою, і це дуже прикольно.
А ти була більш автором чи актором?
Навіть не знаю. Мені подобалось і те, і те, не знаю, що краще виходило. Мабуть, більше актором. Мабуть, все-таки більше так.
Емоції від залу, да, отримувати ці <laughs> оплески, оплески і квіти.
Угу.
Як стежка твого життя завела тебе в гай двіжка?
Це цікава досить історія. Я якось гуляла з Сашею, і йому написала Настя Дера про те, що потрібні хлопчики в табір вожатими, а хлопчиків завжди дефіцит. Ну, це само собою, дівчат завжди вистачає. А Саша, ну він ніколи там навіть про це не думав, там в Торі в нього сестра працювала, але якось так. І я кажу, а я до цього вже працювала в таборі минулого літа, мені дуже сподобалось. І я кажу, Саша, ну давай, поїдеш, і мене ще якось там домовишся, і мене там якось пропіхнеш. І хоч спочатку Настя Дера якось так, як я розуміла, неохотно, але сталося, як сталося, що все-таки я сюди дібралася, бо я того дуже хотіла, мені дуже сподобалось працювати вожатою, хоч мій досвід в минулому таборі в порівнянні, я розумію, що ну, не такий крутий, яскравий, не все так райдужно, але діти, ну, я закохалась в дітей, тому я дуже хотіла знову відновити цей досвід, і це була як афірмація, бо за місяць до того я казала Саші, ну давай, поїдемо в табір вожатим. Він такий, Еліна, ну що ти собі таке придумаєш? І через місяць приходить ця пропозиція, я вірю в такі там знаки, що це все не просто так. Тому я дуже рада, що я сюди потрапила і що все так склалося.
Коли ти їхала на свою першу зміну, ну, не ДВІЖОК, да, ти просто їхала працювати вожатою. Чи пам'ятаєш ти емоції ті, з якими там переживання, можливо, якісь настанови для себе?
Так, мені було досить страшно, бо це велика відповідальність. Мені було страшно в тому плані, що той табір, він дуже такий творчий, там багато всяких сценаріїв, конкурсів, і там досить інший підхід до цього, там дуже жорстка конкуренція, і це все між вожатими в колективі, це вже дуже серйозно, всі ці конкурси. І я дуже боялася там облажатися в написанні якогось сценарію, постановки. Я там боялася, що в мене буде якась мега-ідея, я розуміла, що ми всіх порвемо, а дітям це може не сподобатись. Хоч зараз я розумію, що табір це взагалі не про це, але тоді от з тим табіром, з тим положенням речей в мене були саме такі думки. Але все, було трошки інакше, все, в принципі, вийшло на тому рівні, на якому мало, але переживання були серйозні, і проблеми в тому таборі були серйозні, були проблемні дітки дуже, але з усім впоралась, і слава Богу.
Окей, дякую дуже. Розкажи, будь ласка, твої емоції після першої повної зміни, нашої, напевно, волонтерської зміни, коли саме ти відкрила для себе ДВІЖОК, як ми з тобою спілкувалися. Розкажи про ці емоції, що ти почула, побачила, як виглядає ДВІЖОК.
Я ще більше закохалася в дітей, наскільки тут все про дітей і для дітей, бо мені дійсно був дуже незвичний підхід, типу, як це зробити трошки гіршу сіпілку, ніж в моїй голові ми можемо її зробити, але вона більше сподобається дітям. І я зрозуміла в двіжку, що, блін, в цьому ж і сенс. Можна там взяти якусь мега круту постановку, пісню. Але може бути пісня, яка подобається всім дітям, вона їх просто мега драйвить, і в цьому і є сенс, в дітях, в тому, в їх бажаннях, вподобаннях. Може вийти трошки гірший кліп, аніж ти собі там задумав, але вони від цього прокайфують, вони там качаються від цієї пісні, і це дійсно дуже класно, коли ти максимально все робиш для дітей, про дітей, максимально занурюєшся в їх смаки, вподобання. Ось, також ця зміна, вона була в нас з психологами, тому вона була досить складна, бо і дітки були незвичайні, тому емоції були такі змішані, але не в поганому сенсі, в сенсі того, що це було дійсно складно і треба було залишатись сильною, незламною, хоч іноді здавалось дуже тяжко, але для того ми там і були вожаті, щоб підтримувати дітей, незважаючи навіть на ті емоції, які всередині насправді відчуваємо.
В мене є ще декілька запитань. Скажи, будь ласка, яке в тебе хобі? Чим ти любиш займатися у вільний час?
Ой, насправді цікаве питання. Моє хобі — це, як би то було не дивно, діти, але я в побутовому житті реалізовую це викладанням. У мене є хлопчик, з яким я займаюся англійською. Звісно, це мені там приносить якісь гроші, але для мене це взагалі не про це. Це просто про те, що я від цього кайфую. Мені прикольно зайти з ним в Zoom, чомусь його навчити. А плюс тут моє друге хобі з цим пов'язано, це вивчення мов. У мене також була дівчинка, з якою я іспанською займалась, і це дійсно мені в кайф. Я розумію, що там багатьох людей це взагалі окрема робота, а в мене всього там було дві дитини, і дійсно це була така віддушина. Це було і є, і лишається таким хобі. Плюс вивчення мов, як я вже сказала. Вчу іспанську в університеті і зараз пішла на курси ще французькою, згадати, що вчила в школі, і поглибити свої знання ще краще.
А можеш сказати, приїжджайте в дитячий табір «ДВІЖОК», от мовами, які ти знаєш.
Oh my God! <laughs>
Oh my God, це англійською, але щось не підходить.
<laughs> Французькою точно ще не можу сказати. Іспанською це буде Vaya al ДВІЖОК. І що там далі?
Ну, приїжджайте у ДВІЖОК.
А, просто Vaya al ДВІЖОК.
Байль ДВІЖОК.
Ми не ліниві, вони багато слів не використовують.
No.
<laughs>
Welcome to англійську ти ж теж знаєш.
Welcome. А, ну да, англійською знаю.
<laughs> О, все.
Welcome to ДВІЖОК.
Приїжджайте у ДВІЖОК. Іншу мову, яку ми знаємо, ми її вже не використовуємо в житті.
Іншу мову я не знаю більше мов.
Все вірно. Диви, в нас є ще декілька запитань від наших інстаграмних
Цікаво, що.
досліджувачів нашого життя двіжка. Перше запитання таке, цікаве, до речі, дуже. Чим ти готова пожертвувати, щоб працювати з дітьми? На які б жертви могла піти?
Мабуть, своєю енергією, але в тому плані, що, наприклад, там буде літня зміна, вона триває місяць. Я працюю на двох роботах, але одна part-time, це так голосно звучить, двох роботах, але вони обидві дистанційні, і все не так складно, але відносно роботи в таборі це складно. І я дійсно готова пожертвувати вкладом свого ресурсу в ці роботи, бо я знаю, що я вмію викручуватись, в мене все вийде, відпустку на так довго в мене взяти не вийде, але я знаю, що я можу там прокинутись, наприклад, о 6:30, о 7:00, сподіваюсь, я зараз так кажу натхненно, зніміть мене в таборі, пліз, і там зробити якусь частину роботи на тихій годині, коли там не моя черга чергувати, не поспати, а попрацювати.
І зараз я відчуваю, що я дійсно готова цим пожертвувати, працювати, мабуть, навпаки, не витрачати більше енергію, а більше працювати продуктивніше, щоб зранку впоратись там з одними тасками, в обід з іншими. І дійсно готова цим пожертвувати. Можливо, це звучить не як якась дуже глобальна жертва, але повірте, вожацький сон – це найсвятіше, що є в таборі. Ну як, звісно, діти передусім, <laughs> але саме з особистого вожатих сон – це просто.
Окей, це точно, 100%. Вожати. Коли ти вже попрацював вожатим, ти можеш заснути в будь-якому місці, в будь-який час, <laughs> якщо ти хочеш дійсно спати.
Це правда.
Наступне запитання від інстаграмних наших дочитувачів. Чи були дні на змінах, коли тобі нічого не хотілось, але довелось?
Звісно, були тяжкі дні, особливо коли влітку було 3 зміни підряд. Це насправді нелегко, але були такі дні, чітко я зараз не згадаю. От був четвер таке-то число, мені нічого не хотілося, але так не згадаю. Але, звісно, були, але, звісно, вставала, йшла, працювала, посміхалась, і це було щиро. В цьому і секрет, що ти прокидаєшся, ти такий, ні, я нікуди не піду, не хочу. Виходиш, бачиш ці посмішки, ці очі, які на тебе так дивляться, і все. І енергія приходить сама собою, і це дуже круто, і це дуже цінно.
Чи якось повпливав на тебе двіжок? Ось ти пам'ятаєш Елю до двіжка і Елю після. Чи є якісь зміни, чи, можливо, тригери взагалі після того, як ти відвідала дитячий табір «ДВІЖОК» в ролі вожатої?
Так, я розумію, що раніше я могла в порівняльному контексті говорити там сім'я, робота, ти кар'єрист чи сім'янин. Зараз я розумію, що про таке взагалі мови йти не може, бо виховати дитину – це не просто робота, це взагалі окрема дуже важлива частина твого життя, і це взагалі не можна в жодне порівняння ставити, бо це дійсно дуже тяжко. В цю дитинку треба просто стільки всього вкладати, і працюючи з дітьми, це дуже видно, там, до якої дитини був який підхід, і ти прям бачиш, як ти хочеш виховати в майбутньому свою дитину. І в мене дійсно змінилося до цього ставлення, воно стало таким більш серйозним, і я більше взагалі не використовую таких термінів сім'янин, кар'єрист, бо це взагалі не про це, не можна це порівнювати абсолютно, бо сім'я і діти – це прям, я б назвала це мистецтвом, це мистецтво виховати дитину, і не кожному це дано, мені здається, хоч це наш біологічний, ну не інстинкт, а біологічна потреба, але я вважаю, що не кожному дано класно від всього серця виховати дитину.
Ось такої, на такій філософській ноті. І скажи, будь ласка, наостанок, що б ти побажала собі в капсулу таку маленьку часу, Елі через там 3, 5, 10 років?
Знати, куди я чітко рухаюсь, бо зараз в мене є така доріжка, і я розумію, що в якийсь момент треба направо чи наліво. А зараз мені багато чого подобається, і, скоріш, проблема в цьому, а не в тому, що я не знаю, що мені подобається. Я навчаюсь на одній спеціальності міжнародні відносини, працюю взагалі в IT-компанії, і мені це теж подобається, і я не хочу там обмежуватись чітко, там відмовлятись від чогось одного, розуміти, що обираю те. Але я щиро вірю, що в мене вийде з'єднати. Плюс моя любов до дітей – це дуже важливий пунктик для мене, і я не знаю, я не зможу без нього. І я дуже хочу якось знайти шлях, де я зможу це все реалізувати. Якщо не в одному, то в якихось декількох речах я буду чітко бачити цю тропінку уперед.
Тобі потрібно організувати міжнародну IT-школу для дітей.
<laughs> А я зараз я якраз працюю з дітьми, до речі, пов'язано, в благодійному фонді IT-компанії, який займається IT-освітою для дітей.
<laughs> Одним махом. Ну, ось бачиш.
Діти, да.
Все добре. Сьогодні з нами була Елічка, вожата дитячого табору «ДВІЖОК». До зустрічі на змінах!